До продажу будинок у селі Нова Осота Кіровоградської області, неподалік від Олександрівки та міста Кропивницький. Тихе, спокійне та мальовниче місце, ідеальне для життя за містом, дачі або ведення господарства. Будинок у житловому стані, без боргів за електроенергію, можна заїжджати і жити одразу. Документів на будинок немає. Купували за розпискою, тому ціна доступна та обговорюється. Розглянемо варіант обміну на інший будинок у цій або іншій області у будь-якому стані. Площа будинку 60 квадратних метрів, дві житлові кімнати, опалення парове, що добре обігріває в холодний період. Меблів і техніки немає, нові власники зможуть облаштувати все на свій смак. Санвузол знаходиться у дворі, вода з власної криниці, встановлений насос. Є підключений Wi-Fi, що дозволяє комфортно користуватися інтернетом навіть у сільській місцевості. 10 соток родючої землі, город уже вспаханий і готовий до посіву. На території є сарай для господарства, просторий підвал для зберігання овочів та консервації, а також два гаражі – під автомобіль і під велосипед або мотоцикл. Достатньо місця для утримання птиці, худоби або облаштування зони відпочинку. У селі є три магазини, поруч знаходиться ліс і дві річки, чудові місця для риболовлі, прогулянок та відпочинку на природі. Далеко від будинку розташована зупинка громадського транспорту, зручне сполучення з Олександрівкою та Кропивницьким. Сусіди доброзичливі, місцевість спокійна та безпечна. Ціна 80 тисяч гривень. Продаж дуже терміновий. Будинок без боргів, готовий до передачі новим власникам. Переходьте за посиланням до нашого телеграм-каналу, відповімо на всі запитання, надішлемо додаткові фото та домовимось про перегляд у зручний для вас.